Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників українських гостросюжетних детективних серіалів спішу повідомити, що невдовзі телеканал ICTV2 покаже новий 12-серійний детективний серіал під назвою «Справа НБР». Це серіал, який розкаже історію випадкового відділку НБР, створеного для розслідування найбільш складних та резонансних вбивств. У головній ролі зіграє Сергій Стрельников, хоча, окрім Сергія, акторський склад вражає і іншими зірковими акторами, такими як Віра Кобзар, Іван Бліндар, Дар'я Творонович та Михайло Дзюба. У центрі сюжету нового серіалу історія ветерана Коваля, який повертається з фронту на роботу слідчим. Він очолює новий експериментальний підрозділ Надзвичайне бюро розслідувань НБР, про який всім мало відомо. Проте Коваль на це погоджується, адже для нього головна мета – це розкриття злочинів за будь-яких обставин. Тому уже невдовзі на суворого слідчого буде чекати чимало випробовувань, адже він не знає, скільки скелетів заховано у шафах його підлеглих. В свою чергу, професійна, ексцентрична та складна команда має не просто розкривати надзаплутані справи, а й порозумітися між собою та дізнатися, хто чого вартий і хто яким насправді. Що стосується дати виходу серіалу, то поки конкретної інформації телеканал ICTV2 не повідомив. Проте в прес-службі телеканалу зізнаються, що все ще відбуваються зйомки даного серіалу, тому з найбільшою вірогідністю прем'єру серіалу варто очікувати весною 2026 року. Але як буде насправді, дізнаємося уже згодом. Тому, друзі, діліться в коментарях, чи зацікавив вас сюжет даного серіалу і чи плануєте його подивитися в майбутньому. А я незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду!